І так, зранку ми закинули шість кілограм, в обід ми закинули шість кілограм. І зараз п'ять годин вечора ми будемо важити дрова і докидати їх в топку. Тут у нас ще тепло, навіть я руку не можу тримати. Будемо дивитися, що там. І так, докидаємо ми сім кілограм і записуємо в табличку. Плюс сім кілограм. І сьогодні ми вже кидати дрова не будемо. Температурні показники. На котлі у нас п'ятдесят, на бочці сорок. Тримаємо стандарт. Що тут у нас п'ять годин вечора? У нас тут ще лежать дрова, які ми загружали в обід. Горить пень. Зараз ми до нього докидаємо трішки тоненьких, дві полинячки. І зверху поставимо ще один. І до ранку воно у нас буде горіти. Ось так воно у нас виглядає. Ми підкинули дві дровинки і залишили залишок, який ми вкинули в обід. І воно вже горить. Зверху ми кидаємо оцю чурку, і до ранку воно буде горіти. А ваш котел так може? І докидаємо туди чурку зверху. Отак все полум'я туди затягує вхід.
Цікаве сьогодні відео вийшло. Жоден шахтний котел з колосниками так не може. Я вам даю гарантію, як тільки ви відкриєте верхню кришку, все. У вас повна хата буде диму. А в мене ні. А в мене все горить прекрасно і ніякого диму я не чую. Якщо не вірите, можу себе зняти, дивіться. Дотулився. Ось так. Дуже часто питають, які розміри я топлю. Це ось одна половина, а в два поверхи. Туди ступеньки йдуть. Ось туди ступеньки і там другий етаж. А цю половину двері закриті, я тут не топлю. Тут стоїть автомобіль. Там зверху другий етаж. Ролетні ворота. Тут холодно, але машині добре. Так, це наш вигляд з надвору нашого гаража. Будь ласочка. Два поверхи, а другий поверх не видно. О, видно. В попередніх відео я днем знімаю, можете побачити.